Доброго ранку, діти! Сьогодні зустрічаю вас я, Оксана Іванівна. Ми з вами зустрілися сьогодні не на звичайному занятті, а на екскурсії. Прогуляємось зараз нашим садочком і роздивимося квіти. Подивіться, діти, яка у нас зараз гарна квітуча клумба. Скільки на ній різноманітних квітів. І перша квіточка, яка нас зустрічає, називається майор. Подивіться, які вони різнокольорові. І жовті, і червоні, і рожеві. Різні-різні. Дуже гарні квіточки. А запашні які. Ще у нас на клумбі є квітка, яка називається петунія. Подивіться, яка вона гарна, також різнокольорова. Квіточки петунії схожі на дзвіночки. Ще нас зустрічають на клумбі чорнобривці. Подивіться, які вони гарні, жовто-помаранчевого кольору. Також мають дуже приємний аромат. Діти, ми з вами роздивилися квіти, які зараз ростуть на наших клумбах. А тепер спробуємо з вами одну із них виготовити квіточку. Для цього підготуйте, будь ласка, кольоровий папір, ножиці, клей. Зараз я розкажу вам, як зробити заготовочки для наших квітів і основу, куди ми будемо її наклеювати. Вам треба ножицями по прямій лінії нарізати різнокольорові смужечки. Багато-багато, скільки ви там собі придумаєте квіточок виготовити. Щоб не займати ваш час, я вже заздалегідь підготувала ці смужечки. І зараз покажу, як ми будемо наклеювати їх. Беремо одну смужечку, посерединки намазуємо її клеєм, серединочку знаходимо і прикладаємо. Спочатку, як ви зрозуміли, треба зробити стебельочок з листочком, вам батьки нехай допоможуть в цьому, а потім наклеюємо квіточку. Можна різні кольори взяти для квіточки, можна якийсь один колір, як вам заманеться. І отак от по черзі за серединочку будемо з вами їх приклеювати.
Жовтеньку, червону, рожеву, помаранчеву, яку хочете смужечок нарізайте, багато-багато-багато. І по черзі їх приклеюєте. Ось така у нас виходить гарна чарівна квіточка. Діти, подивіться, яка квіточка вийшла у нас. А ми чекаємо ваші чарівні роботи. До зустрічі!